Так, я стою ось тут на вулиці, взагалі без якогось там е, прибору, щоб він мене знімав, там, та, мій стабілізатор. Що я хочу сказати? Я вітаю вас на моєму каналі, YouTube каналі. А, що тут буде відбуватися? Насамперед, в мене є багато ідей, а саме я буду перевіряти, як працює медитація, як працюють знання карми, як працює знання матриці, і як мені це допомагає, і як я допомагаю людям. Тому, якщо ви теж цікавитесь цією темою, то welcome, підписуйтесь та слідкуйте, пишіть свої відгуки в коментарях, як ви проходите шлях або починаєте. Будемо разом йти до найкращого я.
Mm-mm-mm. Everyone wants a love that.